Спецоперація Служби безпеки України «Павутина» сталася 4 дні тому, а нові подробиці стосовно неї все з'являються і з'являються. Я зібрав для вас найцікавіше. Мене звати Сергій Єременко, це Факти Live. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі, аби завжди бути в курсі подій. А також закликаю вас лишати коментарі, хороші, погані, які завгодно, тому що саме коментарі допомагають розвивати український YouTube. Отже, до нових подробиць спецоперації «Павутина», внаслідок чого на російських аеродромах було уражено більше 4 десятків літаків, якими російська окупаційна армія здійснювала атаки, бомбардування мирних українських міст, цивільної інфраструктури, житлових будинків і так далі. Осінт-аналітики ретельно вивчили знімки одразу після цієї операції, знімки пошкоджених літаків і виявили, що декілька з літаків Ту-95МС уже на той момент були споряджені ракетами Х-101. Що таке ракета Х-101, українцям, на жаль, дуже добре відомо, тому що, з-поміж іншого, і ними також Росія обстрілює наші міста. В даному випадку йдеться про те, що Служба безпеки України унеможливила чергову терористичну атаку Росії не просто в осяжному майбутньому, через декілька днів, декілька тижнів або декілька місяців. Малося на увазі, що ця атака могла статися буквально ось-ось, оскільки ці ракети вже були на бортах цих літаків Ту-95МС. Про Ту-95МС також цікава подробиця від видання The Moscow Times. Вони пишуть про те, що російські військові просто в авральному режимі почали замінювати оті пошкоджені українськими FPV-дронами літаки на літаки непошкоджені, для того, аби приховати масштаби тієї, ну, для них трагедії, для російських військових, яка сталася внаслідок ураження їхніх літаків. І так осінт-аналітики, які вивчають інформацію з відкритих джерел, виявили, що 2 червня, на наступний день після спецоперації «Павутина», на цих знімках був ушкоджений літак Ту-95, а вже 4 червня на його місці стояв літак неушкоджений. Операція «Павутина» призвела не лише до, ну, отаких хитрощів, назвімо це так, з боку російських військових. В Росії масово почали перевіряти фури і вантажівки, вскривати, роздивлятися їх. Ну, тому що, нагадаю, ті FPV-дрони, які, зрештою, і атакували російські аеродроми в дуже глибокому тилі, їх перевозили вантажівками.
Йдеться про те, що дуже ретельно, особливо ретельно і прискіпливо перевіряють вантажівки, по-перше, на Уралі, по-друге, ті, які або прямують в Челябінськ, або їдуть з Челябінська. Ну і далі йдеться про те, що особливо прискіпливо перевіряють ті вантажівки, які на челябінських номерах. Чому? Тому що за версією спецслужбістів російських, FPV-дрони, якими були уражені російські літаки, вони були зібрані саме в Челябінську. Зрештою, це дуже притаманно для Росії починати розбиратися з чимось тоді, коли все це сталося. Але так звані Z-воєнкори російські зараз активно шукають цапів відбувайлів через ту історію, яка трапилася з російською авіацією внаслідок спецоперації «Павутина». І крім того, що вони катять бочку на головнокомандувача повітряно-космічних сил Російської Федерації Віктора Афзалова, також за ЦАПа відбувайла вони призначили Сергія Шойгу, який донедавна був міністром оборони Російської Федерації. Зараз він є секретарем Ради безпеки Росії. До слова, Сергій Шойгу зараз в Північній Кореї зустрічається з Кім Чен Іном, але до цього ми теж дійдемо. Так от вони звинувачують Сергія Шойгу як колишнього міністра оборони, з-поміж іншого, в тому, що він обіцяв, що в дуже короткий термін будуть побудовані близько 300 укріплень саме для російських аеродромів, саме для тих, де перебувають російські бомбардувальники. Із цих 300 не було побудовано жодного укріплення. Це перше. А друге, що побачили Z-воєнкори, так звані, на знімках після ураження російських бомбардувальників. Зрештою, те саме, що і ми, що ці бомбардувальники в кращому випадку були захищені відпрацьованими автомобільними покришками. Президент США Дональд Трамп <clears throat> буквально через декілька днів після спецоперації «Павутина» зідзвонився з Володимиром Путіним. Треба віддати належне, що Дональду Трампу, схоже, подобаються ці телефонні розмови, оскільки жодна з них, принаймні остання, які ми можемо згадати, не тривала якихось там десятки хвилин. Це зазвичай мова йде про години, а то й декілька годин. В даному випадку він говорив більше години, назвав розмову цю з Путіним хорошою, але не такою, яка призведе до швидкого миру. Я би тут зацитував би Трампа, він сказав: ми обговорили атаку України на російські літаки, що перебували на аеродромах, а також різні інші атаки, які відбуваються з обох сторін.
Ну, по-перше, президент США називає хорошою розмовою розмову з диктатором, який протягом більше ніж 3 років масово знищує Україну і українців. По-друге, Дональд Трамп не звернув ніякої уваги на слова Путіна про те, що той, мовляв, буде вимушений якомога жорсткіше відповісти на атаку українських безпілотників по російських аеродромах. З чого можна зробити висновок, що президента США Дональда Трампа така постановка питання абсолютно влаштовує. Це той Дональд Трамп, який ось буквально декілька місяців тому, коли Російська Федерація завдала терористичної атаки по Кривому Рогу, внаслідок чого загинули діти, тоді він хоча б спромігся на якесь таке собі «Владімір, стоп, Владімір, зупинись». Зараз мова і про це не йде. Зрештою, американські ЗМІ з посиланнями на джерела в американській владі, які вони не розкривають, пишуть про те, що в адміністрації Білого дому нинішній дуже сильно переймаються з приводу цієї атаки і з приводу того, що ця атака призведе до більш жорсткої позиції російської сторони на переговорах з Україною про те, аби нарешті запанував мир. І отут у мене виникає, знаєте, досить логічне питання. А до цього моменту переговорна позиція російської сторони, вона виглядала, ну і взагалі зустріч з російською стороною, вона виглядала як зустріч і тепла, приємна бесіда з друзями, яких ти давно не бачив? Ні. У 2022 році, ще на початку повномасштабного вторгнення, українці бачилися з росіянами і в Білорусі, і так само в Стамбулі. Але зрештою росіяни висували такі вимоги і такий ультиматум, який був неприйнятний не лише для України, але й для Європи, для Сполучених Штатів. 2025 рік. Що ми бачимо? Зрештою, росіяни зустрічаються з українцями, і у мене особисто складається враження, що в цьому документі, який вони висувають як пропозицію миру, не змінилося жодної коми від 2022 року, тому що там йдеться про те, що Україна має визнати Запорізьку, Херсонську, Луганську, Донецьку області, Автономну Республіку Крим територіями Росії. Україна має відмовитися від вступу не просто, не лише в НАТО, а в будь-які інші воєнні альянси. Україна має скоротити чисельність Збройних сил України.
В людях, Україна має скоротити чисельність своєї військової техніки, ну і так далі, і так далі. І зрештою, на оцих останніх перемовинах, в тому меморандумі, ну, Росія це назвала меморандумом, але зрештою це точно такий же ультиматум, який вони висували раніше. Там по тексту і по пропозиціях нічого не змінилося. Росія вимагає повної капітуляції України. Таке от питання, чого ж так переймаються наші прекрасні американські партнери? Якою може бути переговорна позиція Російської Федерації ще жорсткішою? Що ще вони можуть запропонувати, якщо вони і так пропонують речі абсолютно несумісні з об'єктивною реальністю? Зрештою, оцим повідомленням, тут важливо сказати про те, що Дональд Трамп написав в соцмережах про те, як він поговорив з Володимиром Путіним. Цей пост провисив певний час, потім він був видалений, але звісно, що всі його вже встигли заскрінити і розширити. І потім він з'явився знову, незмінений, але перепощений вже в друге. Дональд Трамп нібито демонструє, як Сполучені Штати зливаються з цієї історії, в якій вони виступали, ну хоча б, якщо не посередником, то принаймні спостерігачем за тим, як відбуваються мирні переговори. Так звані, очевидно, бо назвати їх мирними переговорами важко. А тут Дональд Трамп, зрештою, демонструє те, як нинішня адміністрація президента США з цього зливається. І ви знаєте, інформаційне поле, воно настільки строкате, настільки різнобарвне і складається з дуже багатьох пазлів. Але зрештою, якщо вміти ці пазли збирати, то можна дозволити робити собі певні висновки. Ось до цієї новини, яку я озвучив про телефонну розмову Трампа з Путіним, ось ще новина про те, що Сполучені Штати не збираються надавати Україні засоби протиповітряної оборони для підтримки сил гарантування в Україні. Ну тут йдеться про ті процеси, які відбуваються в рамках коаліції рішучих, де Велика Британія і Франція виступають, скажімо так, найбільш активними учасниками. І сюди ще одна новина про те, що міністр оборони США Піт Гегсет наказав переспрямувати американським військовим на Близькому Сході підривники ракет, які мала отримати Україна для боротьби з дронами Російської Федерації. До цього українські оборонці, вони ці підривники використовували для того, аби протидіяти російським дроновим атакам.
І отут є дуже важливе зауваження, що зрештою оце рішення про те, аби передати підривники ракет американським військовим на Близькому Сході, воно було ухвалене ще адміністрацією президента Байдена. Але розумієте, штука в чому? Коли Дональд Трамп вдруге став президентом, одним із перших документів, на якому був поставлений його підпис, це був документ про скасування більш ніж 7 десятків різних законів, меморандумів та інших документів, які був підписав Джо Байден. Тобто, зрештою, якби мова йшла про те, що нинішня адміністрація президента США хотіла би все-таки ці підривники для ракет лишити Україні, вона б знайшла б методи. Це, схоже, не так важко дається ані адміністрації президента, ані самому президенту США Дональду Трампу. І ось така зв'язка у нас новин, яка завершується ось чим. Про те, що Росія готується посилити ядерну присутність в Арктиці, ввівши до складу Північного флоту новітній атомний підводний човен «Князь Пожарський». Тут йдеться про те, що на тлі таяння арктичних льодовиків відкриваються нові шляхи, про те, що Арктика не освоєна. Але давайте згадаємо одну із передостанніх розмов президента США Дональда Трампа з Владимиром Путіним. Там же йшлося про те, як вони разом збираються освоювати Арктику. Ми будемо робити бізнес, ми підпишемо вигідну умову, кричав Дональд Трамп. Але, схоже, поки що розробкою неосвоєної Арктики займається лише Російська Федерація. Дуже багато уваги, як на мене, в засобах масової інформації звернули увагу на те, що Володимир Путін поговорив з нинішнім Папою Римським Левом XIV. Тут цікаво ось що інформація про те, як саме відбувалася ця телефонна розмова і про що в ній йшлося, вона відрізняється залежно від джерела. Ну, тобто кремлівські ЗМІ, вони говорять про одне. Вони говорять про те, як Путін розповідав Леву XIV про те, як в Україні страждають представники різних конфесій. Звісно, що називав Україну державою, яка здійснює терористичні атаки по цивільному російському населенню. А ось як звучить версія Ватикана. У прес-службі Ватикану розповіли, що особлива увага у розмові була приділена питанню України та темі миру. Папа закликав Росію зробити жест, який сприятиме миру. Ну, погодьтеся, це, м'яко кажучи, трошки відрізняється від того, про що говорить Кремль. Але мене насамперед в цій історії Дивує, ну, не те, що Кремль бреше, перебріхує або перевертає з голови на ноги, з ніг на голову цю і будь-яку іншу інформацію. Мене дивує це захоплення з надією, що ось, яке читається в деяких повідомленнях західних ЗМІ, що ось Путін поговорив з понтифіком, з головою католицької церкви, і що тут може йтися про те, як Путін прагне миру, і зрештою Путін, ну, як про це принаймні про кремлівські ЗМІ повідомляють, говорив папі Франциску про те, що він хоче миру і хоче миру дипломатичним шляхом. Але дивіться, в ці дні і досі до цього моменту в Північній Кореї з офіційним візитом перебуває Сергій Шойгу, отой, якого я згадував на початку цього випуску. Колишній міністр оборони Російської Федерації, який впав в немилість і був поставлений головою Ради нацбезпеки Росії. Сергій Шойгу не вперше їздить в Північну Корею, і ми ж прекрасно розуміємо, для чого він туди їздить. Не для того, аби взяти участь там в якихось урочистих заходах чи подивитися, як Північна Корея навчилася вирощувати брюкву. Він їздить туди за військовою допомогою. Північна Корея – це свідчення як українських спецслужб, як української розвідки, так і американської. Донедавна Північна Корея поставляла Росії таку кількість артилерійських снарядів, яка задовольняла 50% російських потреб у снарядах на фронті. Ось справжнє прагнення Росії. Поки що світ досі має примарні сподівання на те, що з Росією можна про щось домовитися. З Росією можна домовлятися лише мовою сили, що явно продемонструвала Служба безпеки України, здійснивши спецоперацію «Павутина». За різними даними, від 34 до 37% авіації російської військової постраждали внаслідок цієї атаки. Це означає, що вірогідності кількості, інтенсивності обстрілів України стане на от 30 з гаком відсотків менше, принаймні поки що. Мене звати Сергій Єременко, і у нас із вами буде ще багато приводів для зустрічей.